Вітаю! Ви потрапили на рубрику «Психпортрет», де я, як психолог, роблю критичний огляд на інших психологів, розбираю їх логічні помилки та протиріччя.
Сьогодні до нас в студію потрапила унікальна психологиня, яку без стопки глімерів не розбереш, тому що структура її випусків більше схожа не на сценарій, а на
слайм. Все настільки неструктуровано, що особливо чутливим я раджу час від часу стопорити відео і займатися глибоким диханням. Самостійно я не зможу відкачувати вас і воду з так званого Д Н Р.
Уважаемые друзья, продолжаем борьбу за воду.
Тому давайте поднажмем.
Зустрічайте, Євгенія Стрілецька.
Друзі, мені на вас дуже сильно байдуже.
Насамперед скажу, що Євгенія не викликає у мене глибинного ресентименту через свій контент. Вона не позиціонує себе як науково-доказовця або перекладача з наукової мови на мову дебілкову.
Євгенія Стрілецька просто викладає свої думки в інтернет, займається психотерапевтичною практикою і створює для нас приколи. Тому якогось особливого негативу я до неї не відчуваю, але вона все одно медійний діяч, тому я собі дозволю критично оглянути її творчість з приколами, але без хейту. Так що Євгенія без образ, нічого особистого. Почнемо з того, що її випуски інколи створюються навіть не з чорновиком, а з черкашом. Вона просто сідає перед камерою і починає вільний твір роздум на задану тему. І все було б добре, аби вона робила в чорновику хоча б якусь структуру, я вже не говорю про цілий сценарій, просто якісь маленькі опорні пункти. Тому що інколи подача схожа на якусь афазію.
Я швиденько зараз повторю вправи на позитивне мислення і любов до себе. І як їх ще поєднувати можна взагалі в одну вправу. Тобто раніше я позитивне мислення як робила? Я звикла саме прописувати. Тобто я прописую прямо буквально, чого я хочу. Там, типу, хочу кожен день купатись в море і бути на природі, і бути такою класною, сексуальною, молодою, веселою, і дуже легко себе відчувати, там, і ще, і ще, і ще, що-небудь там хочу. О, хочу багато грошей, там, типу, от просто будь-яка мрія от в голову прийшла, просто все записала отак от, і десять хвилин на день, там, чи п'ять хвилин на день, це просто от так от, це просто ти вже ситий по горло, тобто ти ще е, примудрись п'ять хвилин, щоб тобі вистачило уяви на те, щоб собі намріяти там все саме класне, чого ти хочеш. І <laughs> то я взагалі ще раджу зробити оцю вправу, коли я хочу померти. Типу, наприклад, я, е, мене дуже проперло один раз натхнення, і я сама просто це зробила для себе. Я не знала, що є така вправа. Це теж було в районі тридцяти років, тобто я така зрозуміла, ага, я хочу працювати психотерапевтом до дев'яноста шести років, як Кернберг. Ага, а мені зараз тридцять, типу, ого, який в мене прикольний, крутий шлях, а що я за нього ще можу зробити? Я була така натхнена тим, що в мене вийшло з ютуб-каналом, в мене вийшло з моїми клієнтами, тобто от ця вдячність вже собі і гордість за себе, вони мені дали сил на те, щоб посміливішити і е, допрописати собі там ще крутіше щось. Я така, о, прикольно, можна англомовний ютуб-канал на п'ять мільйонів підписників, а ще, а ще, а ще я хочу створити світове відкриття з психотерапії, я дуже хочу це зробити, а ще я хочу написати книжку. І отак от я писала, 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 і потім я така, так, а от Скільки я років от хочу, щоб мені було, що от я зробила вже це світове відкриття? Я така, ну, типу, сімдесят. Тому що, думаю, ну, треба вже пізнати світ, там, поподорожувати. Думаю, о, прикольна тітка буде там сімдесят років, така бойова, така бадьора, щось постійно пізнає. І, а потім я така думаю, окей, а чим заповнити ці от прогалини? Тобто, що робити в сорок, там, в сорок п'ять років? І коли є ось ці точки, типу англомовний ютуб-канал, отут от світові відкриття, отут, от, типу, я живу до ста років, то, а, ну, очевидно, що, значить, тут, тут треба мені вивчити англійську в ідеалі, як носій, треба там то, то, сьо, сьо. І все, ти вже знаєш, в тебе є дуже плотний такий стрижень і каркас, от що б не відбувалось, там різні обставини, е, ну, крім сингулярності. <laughs> Якщо ми зільємося зі штучним інтелектом, мені всі ці навички вже взагалі ніяк не допоможуть. Це, на жаль, актуально тільки в ері, де ми ще не війшли в сингулярність зі штучним інтелектом.
Євгенія – явний приклад передозу позитивним мисленням, або того, що на ніч вікна все-таки треба зачиняти, той що десь зі сходу через нестачу води тягне руським духом.
Тому що інакше я не знаю, як пояснити отаку подачу, якісь зверхідеї, тяга до езотеричних практик, трансформації.
Я вирішила позитивне мислення спробувати зробити, як зараз радять всі езотерики. Типу, орієнтуватись на оцей от стан, типу, який ти хочеш переживати. Що кажуть езотерики? Що ми всі, кожен з нас, це, типу, фрагментик, такий шматочок загальної спільної свідомості, яка є космосом там, чи всесвітом. І їй було нудно просто жити. І вона, типу, роздробилась на мікро-мікро такі індивідуальності, щоб попереживати різні досвіди. І що більш ми усвідомлюємось, типу, як е, те, що я тут всього лише заради переживання різних станів. І я сам можу обирати, які я стани хочу переживати. Типу, сьогодні я хочу переживати стан повної тотальної легкості. І ти тоді вже обираєш собі, як костюмчик. Типу, а я хочу переживати досвід там неймовірного багатства, але щоб я займався благодійністю, наприклад. Легше заходити саме через стан, тобто саме через душу, тобто саме через емоції, от, які ти отут от хочеш переживати. Да? От замість, наприклад, травми, там, да? Замість досвіду самотності, замість досвіду, що тебе ніхто не розуміє, замість досвіду, що ти нічого не можеш. Тобто включати оце от спостерігаюче око, да? Тобто ми, я – це не я тепер, і не я в шістнадцять років, і не я в дванадцять років, і не я та, якою я буду в дев'яносто шість. А це всього лише той, хто за цим всім спостерігає, за цією ковбасою я різних. І ми всі маємо себе любити. Тобто ми вже плавно переходимо до любові до себе. Ми маємо себе любити. Що значить любити? Це означає, що, е, знову ж таки, це око, да? Воно максимально туди, до кінця всі досвіди бачить. І туди. І коли оця енергія психічна, тобто встановлений емоційний контакт Вона максимально вільно протікає туди, вона максимально вільно протікає туди, в майбутнє, то через тебе протікає якомога більша кількість енергії.
Тут я не хочу якось радикально, категорично висміювати її чи цю техніку. Хочете – займайтеся. Я лише хочу вам показати особливість творчості Стрілецької як комбінації ізотерики і психотерапії. З однієї сторони, вона розповідає про техніку рескрипцію, яка декому дійсно може допомогти поміняти відношення до травмуючої події.
А з іншої виводить з цієї техніки якусь формулу успіху і підмішує туди енергію, душу, свідомість, енергію майбутнього.
Огурец дает прохладу, влажность и, скорее всего, силу земли.
От візьмемо її теорію, з якої витікає, що Женя має бути абсолютно необмеженою, творчою, може більше придумувати і створювати.
Психічно здорові люди – це ті люди, які от самий весь прикол, типу ціміс і вообще кайф, і багатство цього психічного здоров'я, що ти можеш проживати своє життя в стані натхнення. Тобто ти стаєш абсолютно необмежено нейропластичним, тому що натхнення – це як твій секретний такий міні-ключик від такої секретної мікродверці, в яку ти можеш заходити, і звідти просто стільки енергії на тебе тече, і ти стаєш абсолютно типу необмеженим. Абсолютно необмежений – це є абсолютно необмежено нейропластичний. Тобто ти можеш більше креативити, більше чогось вигадувати, створювати. Поприцінювались, зрозуміло, що вам цей образ подобається, знов заплющуємо очі. І тепер ми переносимо свою свідомість, типу я, себе туди, стаємо ним. Ця людина до нас заходить, приходить отак. І, естественно, любить нас дуже сильно, дякує нам дуже сильно. І, естественно, ми для неї завжди, скільки би років вам не було, ви себе по відношенню до неї відчуєте ще тільки такою свіженькою, починаючою пізнавати цей світ дитиною, в якої ще все попереду. Тобто ти відчуваєш себе перед нею завжди дитиною. І це так класно, це завжди нове начало. Ну, це от відчуття цієї свіжості, дитячості. Тобто тут енергія, це просто, це я розповідаю просто от такі просто безкоштовні здаю локації, де нагрібсті собі безкоштовно на халяву купу, купу, купу енергії. От в цих от вправах. В них зароджується так от любов, як віхарки такі. В них зароджується драйв, в них зароджується жага до життя і позитив.
Ви можете запитати, так а куди вся ця енергія дівається у самої Євгенії? У неї ж всього один YouTube канал, на який вона виставляє дефолт відоси раз на місяць.
Хочу вам нагадати, що герой – це не той, хто ходить в костюмі, не той, хто носить плащі. Інколи герой просто робить героїчні справи, не випендрюючись на камеру.
І, звісно, ми всі маємо орієнтуватись і цілитись саме туди. Тобто відкидати діяльності, тобто обирати діяльності. От для мене, наприклад, це басейн, і музика, і читання книжок.
Да, ви все правильно зрозуміли. Вся оця теорія трансформації для неї направлена на те, щоб читати книжки і слухати музику. Стрілецька типовий представник руху глімерів. Вигадати для себе якусь ізйобнуту теорію, аби займатися дефолтними речами, якими кожен і так займається без практик дихання анусом.
І от м, зараз, до речі, якщо я до цього була просто психічно здоровою людиною, то зараз моя така от е, місія і завдання для самої мене – це дуже круто окорінитись саме в натхненні і повністю дослідити, як от люди отут от живуть, які вони постійно типу тусуються саме в натхненні.
У когось ще є враження, що Стрілецька якось в стані тяжкого позитивного мислення подала документи на психолога, хоча ходила в художку. <laughs> Через що у неї тепер не закритий гештальт на компанію творчих і натхненних.
Бо є такі підозри, що її часто можна зустріти на Подолі чи на Рейтарській.
Пульс тривоги.
Хаос порядку. Руїна довіри. Крик мовчання.
Просто щоб вона, типу, як людина була, типу, ви дивитесь на себе в дзеркало. Е, там, ну, наприклад, для мене це зараз трошки більш довге волосся, типу, ніж в мене було от влітку. Тобто, от, ну не знаю, коротше, ти якось відчуваєш це.
Ну ви зрозуміли, якось ти там відчуваєш, що це тепло, практики позитивного мислення роблять тебе абсолютно необмежено творчими, що ти можеш навіть піти послухати музику або постригтися. Зашибісь, віддай Стрілецькій двісті п'ятдесят доларів за годину, щоб вона тобі розповіла про практику, яка допоможе тобі стати от настільки необмежено творчим, що ти можеш хоч в басейн, хоч в перукарню та хоч насолодитися смаком ранкової кави.
Їй вообще па**ю, подивіться на неї, це Ілон Маск психологічного світу. Таке враження, що обидва скоро сконтактують з марсіанами.
Ви можете сказати, psyoper, ти доколупаєшся, що такого? Вона просто розповідає про свої зверхідеї, про свій досвід. І ви були б праві, аби не були неправі. Тому що її зверхідеї осягають не лише її, а й змушують її бути впевненою, що вона має якісь зверхможливості, які дозволяють їй міняти і контролювати людей, як Всевишній. Дивіться самі.
У мене зараз мода та прикол – це брати теплого, ніжного, гаряче, вдячного емпата, який здатен до любові, але він дуже часто сам зраджує себе, обманює себе, відбілює усіляких там нарцисів, з якими він вступає в стосунки.
О, дідько.
І от такого емпата, щоб зробити більш психічно здоровою людиною, я додаю їм в характер риси психопатів.
І це вона розповідала у випуску, де ділилася своєю думкою про те, що Арестович істерик, того що він любить розказувати в інтернеті, який він там класний і так далі.
Ну може і так, але якщо Арестович істерик, то Стрілецька це кіборг, створений на базі тіктоків про тьомних маніпуляторів.
Цей випуск ще цікавий тим, що спочатку Євгенія каже, ніхто не знає, який Арестович насправді. Його внутрішній світ заштампований грифом «секретно», як і тридцять три його бойових виходи.
А потім тридцять хвилин обговорює його внутрішній світ, анамнез, травмуючі події дитинства, періодизацію криз і стосунки з батьками. Коротше, всю підноготну несвідомого життя Арестовича, навіть ту, про яку він сам не знає.
Не згадала нам вона лише про те, що Арестович харчується енергією українців. Тому у цьому випуску обов'язково треба поставити лайки, залишити коментар та підписатися на канал, аби пришвидшити випуск.
Нових відео та не дати Арестовичу тієї енергії, яка допоможе йому стати наступним президентом України. Страшно? Тоді зливай енергію сюди.
I have two sides.
І так само Арестович. Все те, що ви бачите, ви ніколи не бачили його справжнім. Ніколи. Ніхто не знає, який він справжній. Все, що ви бачили, всі його прояви, це прояви його фальшивого его. Це все була фальш, це все було не по-справжньому. І Арестович насправді не нарцис. Він не представник нарцисичного розладу особистості. Це теж була його брехня нам з вами. Арестович насправді це істерик. Це представник істеричного розладу особистості. Їх сама головна така характерологічна риса – це те, що в них надзвичайно сильно розвинене фальшиве его. І їх брехня, вона надзвичайно правдоподібна, і вона обов'язково має бути дуже позитивною, дуже красивою та чарівною. Я щоб швидко зрозуміла, хто
Так а звідки ми знаємо, що це фальш, якщо ми самі визнаємо, що не знаємо, яка ця людина насправді? Це по-перше. Стоять, зрозуміло, що це її тільки власна думка, але ж, ну, власна думка теж не повинна оминати логіки, правда? А по-друге, що нам дасть перекласифікація діагнозу чи акцентуації особистості Арестовича? Ну, який в цьому практичний сенс?
Це як сказати, що вода – це насправді не вода, а рідина з хімічною формулою аш два о. І що нам це дасть, особливо при умові, що в обох цих прикладах їх складова все одно лишається водою.
Є одна зет-блогереса підсосеса Путенеса, яка так само робила психологічний розбір Арестовича. І у неї ті ж самі головні ознаки Арестовича називалися нарцисичними проявами, коли у Стрілецької істероїдними.
Но поскольку нарциссы обладают таким, ну что ли, патологической потребностью в бесконечном вранье, и они настолько сами в это верят, что уже перестают понимать эту реальность, перестают отслеживать, где она, вот эта грань, что это уже фонит, что это уже видно.
І в усю свою брехню, що саме цікаво, вони самі вірять. Тобто, якщо їм сказати, ти ж мені брешеш, ти ж мене обманюєш, в нього почнеться гнів, він скаже, ні, як це? Він сам свято переконаний е, в те, що він і є його фальшиве его.
Важливо, я не намагаюся на сто відсотків прям прирівняти Степанову до Стрілецької, хоча деяка схожість у них все-таки є. Просто хочу, щоб ви для себе задалися питанням, який практичний сенс мають отакі діагностичні психологічні відео. Бо, на мій погляд, це більше схоже просто на якісь гороскопи, ну чесно. Тим більше, що Степанова, на відміну від Стрілецької, набагато краще розібрала потаємне життя Арестовича.
Внимание.
Ему как бы трудно удерживать свои гомосексуальные потребности, поэтому это носит, конечно, характер во внешнем виде, то есть видно, что он одет как, ну, гей, классический гей, да, вот эти бадлончики, он так попочкой даже крутит, сядет вот так.
Вот и весь секрет мировой политики.
Але подивившись більше її відео, я все-таки зрозумів, що вони хоч і не схожі на сто відсотків, але спільний якийсь вайб у них все-таки <laughs> присутній. Я все ще не прирівнюю їх один до одного, тому що Степанова зет-вафлістка, а Стрілецька наша слоніха. Але коли я її дивлюся, у мене реально складається враження, що це огурець сьогодні і дикий огурець.
Огурец сегодня.
Також цей метод називається потворствуюча гіперпротекція. Тобто людині дують в попку.
Дикий огурец.
Не знаете, почему может быть такая какая-то фигня? Ты сидишь и Чувствуешь запах ануса.
Морковь сегодня.
Їх, до речі, така сама головна морфотипова риса – це дебело, отак от... Е- е- так...
Дикий огурец.
Вечер в хату, друзья мои. Сегодня мы будем обсуждать петушков на зоне.
Господи, блядь, зроби, щоб так стало.
До слова про оці психодіагностики медійних людей і політиків. Окрім Арестовича, вона також робила психорозбір Трампа, де називала його жорстким маніпулятором.
Я була просто в шоці з Трампа, що жодна фраза з тих, яку він сказав під час всієї цієї розмови, не була не маніпуляцією. Тобто абсолютно кожна його фраза, кожне його слово, жест, міміка, поза – це все було навмисною, психологічною, дуже сильною маніпуляцією. Адже він соціопат та нацист. Тобто Трамп більше за все використовує такі маніпуляції, як зісковзування з теми, газлайтинг, погрози, обіцянки і набування собі ціни.
Воно то може й так, але в світлі останніх подій жорсткі маніпуляції Трампа, навіть в моїх, як трампіста, очах, його маніпуляції попахують тим, чим йому дули в попочку. То переговори про перемир'я можливі тільки за участі Зеленського. Ой ні, я зустрінуся з Путіним сам у Алясці. Ой, агент Краснов помилився, тепер я їду сам до Путіна в Москву для переговорів. А потім взагалі з'явилася новина, що ця зустріч буде мати значення лише для двосторонніх відносин С Ш А та Р Ф. Тобто для України сенсу нуль. Боже, після його жорстких маніпуляцій у нас навіть класичне кофебесіє почалося, коли американо перейменовували на україняно.
А ви з чим п'єте україніану? З молоком чи без?
Але Євгенія, розкриваючи якісь глибинні, нікому невидимі маніпулятивні техніки, не може в контекст. Що я маю на увазі? Вона може придумувати якісь загальні ознаки маніпуляції, які підійдуть абсолютно усім, і сказати: все, я викрила цю людину, але розпізнати маніпуляцію в контексті вона не може. По крайній мірі, в цьому випадку у неї не вийшло.
Якщо б метою Трампа було дійсно допомогти Україні чи світу налагодити мир, він би, як чесна, щира людина з прозорими намірами, би просто пояснив там: ні, я не в занадто дружніх стосунках з Путіним. Він би це зробив спокійно, коротко і односложно. І буквально в декількох словах, адже правда, вона коротка, вона не потребує оцього замилювання очей, деталей.
You'd never have a deal. You want me to say uh, really terrible things about Putin and then say, "Hi, Vladimir, how are we doing?"
Тут він починає казати три абсолютно протирічачі одне одному речі. Зараз він сказав: «Конечно, я дружу з Путіним, адже по-іншому угоду укласти буде неможливо».
Deal. That doesn't work that way. I'm not aligned with Putin. I'm not aligned with anybody.
Тепер він каже: ні, я не на бо... Тобто спочатку він сказав: конечно, я дружу з Путіним. Тепер він каже: ні, я не підтримую Путіна, я не підтримую нікого. Тобто тепер він вже в нейтралітет себе перевів.
Тобто, ну, як може бути правдою річ, коли буквально кожне слово протирічить одне одному?
Так це і є маніпуляція. Як буде виглядати, коли Трамп скаже «Путін мій ворог» і в цей же час буде домовлятися про перемир'я? Є різниця між співпрацею і союзництвом. Трамп однозначно хоче співпрацювати з Росією, це очевидно, але все рівно союзники Штатів ми, а не Росія. Тому зброя і фінансування йде нам, а не, наприклад, Женьки Лабубу.
Не жирно вам будет? Не, не жирно.
Да, на жаль, як би нам не хотілося, аби Трамп вийшов у футболці з песом Патроном і сказав Путін, але такого не буде. На жаль, це не в інтересах Трампа. В його інтересах просто закінчити війну якнайшвидше і далі співпрацювати з Росією. Альтернатива – це отримати безкінечні поставки зброї і фінансування від Є С і Штатів, яка теж Бог зна до чого приведе, ніхто не знає. Тому тут однозначної відповіді, що краще, немає. Але однозначно, мабуть, можна сказати лише те, що Трамп якнайшвидше хоче закінчити цю війну, і для цього він обрав діалог з Путіним, яким би воно не було. Це і є маніпуляція, а добре це чи погано вирішувати кожному з вас.
Ладно, досить про Трампа, поїхали далі.
Ще одна цікава особливість Євгенії полягає в тому, що вона, як і ізотерики або М-м, астрологи, дуже-дуже-дуже-дуже любить ділити людей на сорти.
Адольф.
От у неї усі, то невротики, то емпати, то маніпулятори, то нарциси, то темні нарциси.
Але суть в тому, що ознаки цих акцентуацій характеру, які прийнято в теорії а... знов попався, астрологів, дуже-дуже-дуже схожі тим, що їх хрін виміряєш і фіг операціоналізуєш, тобто їх можна приписати абсолютно усім.
Це відео, в першу чергу, для невротиків. Невротики – це надзвичайно розвинені психічно люди, дуже-дуже розумні, дуже емпатичні, порядні, інтелігентні, приємні в спілкуванні. Це дуже часто талановиті люди, обдаровані. І сама велика їх мрія – це вільно самовиражатись, відчувати себе необмеженими. Вони вже готові проживати своє життя в стані щастя, любові, радості. Але на практиці, попри свої вольові зусилля, вони дуже багато часу проводять в провині, соромі, в стані ненависті до себе, відрази до себе. Вони дуже перфекціоністичні, вони пред'являють до себе надмірні вимоги, їм завжди здається, що вони ще недостатньо ідеальні, недостатньо досконалі. В стосунках ними дуже легко проманіпулювати через їхнє власне почуття провини, сорому.
Більшість таких психоакцентуацій – це просто реінтегровані гороскопи, я вам кажу. В них немає чогось такого, щоб якось конкретизувало людину або приносило якусь практичну користь. Ну, я маю на увазі YouTube. В Ютубі такого нема.
Я вважаю, що в більшості випадків ти просто слухаєш і такий: да-да, точно ж я, це точно все пояснює. Візьмемо для зрівняння опис гороскопу і подивимося, чи сильно він відрізняється від психологічної акцентуації Жені Стрілецької. Діви – майстри аналізу, списків і порядку. Вони бачать те, що інші не помічають. Це внутрішні перфекціоністи. Усе має бути чисто, правильно, за планом. Але за логікою ховається ніжна душа, яка просто хоче бути зрозумілою.
От поясніть, чим цей опис відрізняється від опису невротика у Євгенії. Євгенії. Тут навіть є психологічний термін – перфекціонізм.
Значить, все по-справжньому.
Або ось, стрільці шукають сенс у подорожах, книгах, людях. Їх тягне за горизонт до нових ідей і смаків. Вони філософи, мрійники, гумористи, але з ними не завжди просто. Свободу вони люблять більше, ніж комфорт.
Ну, типовий емпат. А давайте зараз проведемо невеличкий експеримент. Я вам зачитаю два описи гороскопів, але один з цих описів я заміню описом акцентуації характеру якогось із у Стрілецької, а ви спробуєте розпізнати, де я його підмінив. Але головне, відразу відпишіть в коментарі свої варіанти, окей? І так, перше. Водолій в стосунках звик любити, догоджати і віддавати дуже багато любові, підтримки, емпатії, а також фінансового і часового ресурсу. І другий варіант. Водоліям в поганих стосунках притаманна злість, страх. Водолії в таких випадках стають озлобленими і застрягають в негативі. Давайте, будь ласка, напишіть свої варіанти в коментарях, щоб перевірити, може я сам собі навіяв цю схожість деяких психологів з астрологами. Виділимо для цього десять секунд. Поїхали.
Написали? Молодці. А правда в тому, що обидва ці описи від Стрілецької. Перший – це опис емпата,
З роками в емпата ще складається залежність. І дуже важливо розуміти, що це ваша залежність. Це дофамінова залежність. Це коли ви любите, догоджаєте і даєте дуже багато в стосунках любові і всього, і підтримки, і емпатії, і ресурсу, і фінансового, і часового.
а другий опис зовнішнього критика у нарцисів, соціопатів та людей в травмі.
Поки в вас з кимось погані стосунки, ви застрягли по шкалі емоційних тонів на рівні злості, страху. Тобто, якщо у вас погані стосунки з усіма людьми, ви в страху, тому що ви думаєте, що і вони до вас погано ставляться, і вони до вас ворожі, і ви застрягли в злості. Тобто ви буквально стаєте озлобленою, дрібною, негативною людиною. Ви застрягаєте в негативі, і ви живете своє життя в негативі просто.
Тонкий маніпулятор. А тепер давайте ці два описи зрівняємо з реальним гороскопом, щоб точно впевнитися, що вони реально і дійсно схожі. Цього разу я використав чат Ге Бе Те, думаю, може він дасть якусь цікавішу відповідь. Так от, тельці – це люди з дуже теплим, гарячим серцем, сповненим любові. Вони здатні до утворення справжньої дружби та будувати стосунки на рівних. Ну як, ну реально ж схоже.
Опа, ти знову купився? А це теж ще одне визначення емпатів від Стрілецької.
Емпати – це люди з дуже-дуже теплим, гарячим, рожевим серцем, сповненим любові. Це єдині люди на землі, які здатні до справжньої дружби, до того, щоб будувати стосунки на рівних.
Ну що, що в кінці можна сказати про Євгенію Стрілецьку?
Та нічого особливого насправді. Як я вже казав, вона не позиціонує себе як якогось блогера з високої наукової матерії. Тому якихось радикальних широкомасштабних претензій у мене до неї немає. Да, у неї є якісь свої приколи, але за це її варто дивитися, як я вважаю. Описи акцентуації особистості дуже грубі і неохайні, та й взагалі я в них не бачу якогось практичного сенсу. Я вважаю, що є прояви тієї чи іншої акцентуації, психопатології, а для того, щоб робити такі широкі висновки, треба дуже-дуже-дуже багато індивідуальної роботи. Бо так це виглядає як просто навішування узагальнених ярликів. Але якщо людям подобається, якщо це цікаво, якщо вони нікому не заважають, то заради Бога розважайтеся. Може, вона чи хтось з її глядачів подивиться це відео, сприйме адекватно мою критику і зробить для себе корективи. Але у мене взагалі немає цілі відміняти когось з моїх випусків, або, як це прийнято називати у лівачні, кенселити. Її з її приколами хоча б весело дивитися, тому я навіть залишу під цим відео посилання на її канал, щоб ви теж могли порозважатися або знайти щось інше для себе на її каналі. Але не забудьте проявити активність і під моїм випуском. На цьому все. Heavy Mental.